Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову здійснили комбіновану атаку проти України. Використовували ірано-російські безпілотники, використовували ракету «Кінжал». Її, на жаль, не вдалося перехопити. І знову ракети «Калібр». Як і минулого разу, росіяни запускали ракети «Калібр» із акваторії Азовського моря. Це нова російська тактика, і ви маєте бути готові до того, що такі атаки, на жаль, будуть частіше. Проте летіло цієї ночі не тільки по Україні, прилітало і на так звану Росію.
Короче, долетел куда надо.
Прилетіло дійсно саме туди, куди й потрібно. І ще учора на так званій Росії сталася прекрасна подія. Перекинувся пасажирський потяг із росіянами.
Кошмар. Вот наш вагон. Отсюда вылезли.
У той самий час росіяни продовжують розганяти паніку щодо того, що Збройні сили України начебто готуються до контрнаступальної операції на півночі Харківщини.
А то, может быть, и вторгнуться в район Белгородской области, зайти, может быть, в какой-то населенный пункт, захватить его.
Проте населені пункти на прикордонні у БНР нам не потрібні, бо, по-перше, не такі вони вже й населені, по-друге, нам не потрібно їх захоплювати, бо, як ви знаєте, мешканці БНР самостійно вивішують українські прапори на свої будівлі.
Белгород же это Украина.
Єдине, що нам потрібно, це щоб росіяни дохли і щоб вони забралися із нашої землі. Підпишіться просто зараз на мій канал, якщо ви досі не підписані, натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар і поговоримо про ці події та про ситуацію на фронті. Вночі невідомі дрони атакували один із об'єктів у Тверській області так званої Росії. Класично російські пропагандисти заявили, що збили усе.
Средства ПВО сбили украинский беспилотник над Тверской областью.
Для збиття росіяни застосували свою улюблену тактику. Безпілотник вони і справді збили, але заводом.
Опять по заводу попали.
За попередніми даними було уражено Редькінський завод у Тверській області так званої Російської Федерації. Він розташований щонайменше за 500 кілометрів від кордону із Україною. Завод займається хімічною промисловістю і виробляє, наприклад, авіаційне паливо для російської армії. До слова, це далеко не перша цікава подія там.
Какой силы был хлопок?
Хлопок был очень сильный, такой просто был хлопок.
Близько 7 років тому на цьому заводі вже траплялася аварія, яка переросла у локальну екологічну катастрофу.
До слова про катастрофу, і ще одну на так званій Росії.
Погибших, к счастью, нет.
Двое погибших. Это данные РЖД.
Пара сотень росіян їхали учора до Новоросійська потягом через Республіку Комі. Там, у Республіці Комі, вони й перекинулися.
Люди через стекла вылетали прямо в воду.
Видишь, водоворот здесь. Отсюда уходит вода.
Это кошмар. Чуть не умерла от страха.
Загиблих поки що тільки двоє, але надія усе ще є, бо є зниклі безвісти. Близько сотні росіян зазнали поранень.
Первые кадры с места крушения маршрут Воркута-Новороссийск. Более 200 человек ехали на отдых к Черному морю.
І от нащо вони туди їхали? Хіба вони копали те Чорне море, щоби там відпочивати? Взагалі я здивований, як це іще українців не призначили винними у цій аварії. Поки що винний тільки дощ.
Одна из главных версий произошедшего то, что сейчас в республике Коми идут сильные дожди.
Насправді винною є тільки російська влада. Вона могла би витрачати гроші на розвиток інфраструктури, на безпеку пасажирських перевезень, але так звана Росія витрачає ці кошти на війну проти України. Зрештою, туди навіть швидкі не могли дістатися, тому що грошей на росіян немає, є тільки на війну. Власне, про війну. Росіяни усе ще намагаються подекуди здійснювати штурмові дії на півночі Харківщини, але переважно вони там зараз перебувають у обороні. Частина окупантів досі заблокована на агрегатному заводі у Вовчанську.
В Волчанске бои по-прежнему в районе агрегатного завода. Противник сохраняет возможность переходить вброд речку Волчья, которая представляет собой в отдельных местах просто ручей.
І з огляду на дуже високу активність дронів, у тому числі камікадзе, в денну пору доби, росіяни на цьому напрямку стали переважно переміщатися вночі. Але вночі на них чекають дуже неприємні сюрпризи, тому що Сили оборони України на цьому напрямку отримали від вас тепловізійні дрони камікадзе. Вже другий тиждень російські пропагандисти кричать, що начебто ми плануємо велику контрнаступальну операцію на півночі Харківщини. Вони усе чекають, але ніяк не дочекаються.
Противник закончил перегруппировку и готовится к массированному контрнаступлению на этом участке фронта.
І хоча росіяни не змогли дуже суттєво просунутися на цьому напрямку і наблизитись до Харкова на відстань артилерійського пострілу, усе одно російське угруповання на півночі Харківщини одну із задач виконало.
Сейчас мы вытягиваем все их резервы.
Частину наших ресурсів росіянам і справді вдалося відволікти на північ Харківщини. У той самий час основні напрямки російського наступу зараз є на сході України, і росіяни грозяться, що вони почнуть іще один наступ.
Что по законам жанра после этого ограниченного промежутка времени у нас должно начаться новое наступление на новом направлении, Ну, это как пить дать.
Найімовірніше, саме так і буде. У ворога усе ще є деякі резерви, які він може кинути у бій. І, скоріш за все, у бій він кине їх на сході. Зараз же росіяни продовжують тиснути на основних ділянках фронту, тиснуть на Куп'янському напрямку, мають там незначні просування. Гіршою є ситуація на Курахівсько-Вугледарському напрямку. Там протягом останніх 10 днів ворог відчутно покращив своє положення. На Покровському напрямку, який раніше був Авдіївським напрямком, на жаль, у ворога також є успіхи. Він там поступово просувається. Основні напрямки удару ідуть у бік нашої логістики, у бік найбільших трас. Якби у українського війська не було би дронів камікадзе або було би їх набагато менше, то ситуація була би у рази гіршою. Бо так, на цьому напрямку, так само як і на будь-якому іншому, дрони, на які видавали свої кошти, теж активно працюють.
Повернув в ангари.
Плюс-плюс, да, бачу, бачу.
Днями воїни 47-ї окремої механізованої бригади за допомогою вашого тепловізійного дрона камікадзе змогли знищити захований у ангарі російський танк Т-90.
Полум'я зверху — це випадково не ми зайшли?
І ми готові і далі знищувати, тому будемо раді вашої допомоги.
Днями з'явився іще один напрям російського наступу, де раніше росіяни не наступали, та й лінія фронту майже не змінювалась із 2014 року. І це Торецький напрям. На північний захід від Горлівки близько тижня тому росіяни просунулися доволі істотно у глиб наших позицій. Під контролем окупантів опинилося село під назвою Шуми, але ворог продовжує там тиснути, продовжує далі наступати і, на жаль, невеликі, але успіхи має. Головною проблемою на цьому напрямку стало те, що ворог скористався моментом, коли наші підрозділи проводили ротацію. Одну із бойових бригад, яка там довго стояла, перекинули на інший напрям, нові підрозділи тільки почали заводити. Тут ворог і почав наступ. У той самий час, коли відбувався російський прорив, командувач усім східним фронтом генерал Содоль бухав собі у Одесі і ще подарував медаль Геннадію Труханову, громадянину так званої Росії і меру Одеси. І це стало останньою краплею та викликало значне суспільне обурення. Содолю також пригадали те, що йому абсолютно плювати на життя солдата. Після цього президент України Зеленський Содоля відправив у відставку.
Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині. Це людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібний.
Тепер командувачем об'єднаних сил призначено генерала Гнатова замість генерала Содоля. Це хороша кандидатура. Солдати про нього тільки позитивно відгукуються. І що окремо важливо, президент у своєму зверненні наголосив на тому, що важливо цінувати солдатське життя.
Завдання для генерала Гнатова очевидно: знищувати окупанта і берегти, дуже важливо, якнайбільше життів Наших воїнів.
І з цим складно не погодитись, але для того, щоб зміни дійсно наставали, необхідно карати тих, кому плювати на життя українського військового. Генерал Содоль має перестати бути генералом та понести кримінальну відповідальність. Я нагадаю, Богдан Кротевич, начальник штабу бригади Азов, подав щодо Содоля заяву до Державного бюро розслідувань. Минуло вже 4 доби, а ДБР провадження так і не відкрило. І з огляду на те, що ситуація на фронті залишається дуже складною, а росіяни дійсно готуються до нового наступу, наше військо потребує негайних і системних змін. Передусім, це відповідальність за особовий склад і, на мою думку, молоді, авторитетні, талановиті командири повинні ставати новими командувачами. Час відправляти совок у минуле. У нас таких є багато. Головне не боятися призначати нове покоління, нову генерацію українських командирів на відповідальні військові посади. Ну і ще, друзі, ми із вами не повинні забувати про класику.
Не всем на задачах боевых везет, некоторым не везет. А так, в целом, всем хорошего настроения и хорошего дня.
На кожному напрямку, про який я говорив, зараз точаться дуже важкі бої, і це далеко не вичерпний перелік тих ділянок фронту, де зараз відбуваються дуже активні бойові дії. Тож наше військо потребує нашої з вами допомоги. І завдяки вам іще декілька наших підрозділів отримали загалом 225 різних FPV.
Вітаю! Ми, підрозділ М2, дякуємо спільноті Стерненка за надані довгі дрони. З вашою допомогою, з вашими донатами та з нашими вміннями ми будемо наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, пілоти 30-ї окремої механізованої бригади імені Константина Острозького, хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за 50 наданих дронів.
68-ма окрема єгерська бригада, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шарші Довбуша» дякують за допомогу Сергію Стерненка та всій його спільноті за надану допомогу в розмірі 100 FPV-дронів. Росомахи на варті! Разом до перемоги!
Бажаю міцного здоров'я! З вами на зв'язку підрозділ ударної повітряної розвідки Skylords. Сьогодні хочемо висловити слова вдячності пану Стерненка та його підписникам за предоставлені товсті дрони. З цими дронами русня буде знищена. Слава Україні!
Маю повторити, якби не дрони, ситуація була би набагато гіршою. Поки іще не кожен росіянин отримав по своєму дрону у пику, а це означає, що ми із вами маємо й далі максимально допомагати українському війську.